За шістдесят кілометрів на південний схід від Харкова у селі Волохів Яр Чугуївського району знаходиться радіоастрономічна обсерваторія імені Семена Брауде і її унікальний український Т-подібний радіотелескоп другої модифікації, найбільший і один з найстаріших у світі декаметрових, тобто коротких хвиль. Саме на цих частотах можна відстежувати унікальні фізичні процеси в космосі. Радіотелескоп У Т Р два займає площу кількох десятків футбольних полів. Тут понад дві тисячі конструкцій висотою більше трьох метрів. Це диполя, елементи антени радіотелескопа, які приймають космічне радіовипромінювання. Довжини антенних решіток вражають своїми розмірами близько одного кілометра.
Багато тут у нас є задач, і ближній космос – це Сонце, і наші планети, Юпітер, Сатурн. До речі, перше на, на Землі ми тут прийняли радіовипромінювання з Сатурна гроз. Грозові розряди – це вперше прийнято на, на цьому телескопі. Изучаємо, ну, радіогалактики і далі радіогалактики до самого-самого краю все нашої, нашого Всесвіту. Це і пульсари в нашій галактиці, не тільки радіогалактики, там, туманності, залишки спалахів наднових. Ну, дуже багато у нас було задач.
Саме у лютому дві тисячі двадцять другого року учені готувалися до нового етапу спостережень за Юпітером у рамках місії НАСА. Однак вторгнення російських військ перекреслило усі плани науковців. Піврічна окупація зупинила роботу і цього унікального телескопу, а також сусіднього гігантського українського радіотелескопу нового покоління, відомого як ГУРТ. Його почали зводити ще на початку двохтисячних на заміну У Т Р два. Частина секції ГУРТу до війни уже працювала. В обсерваторії, яка з перших днів війни опинилася під окупацією, російські військові влаштували вогневу позицію, а станцію учених перетворили на свій командний пункт. Через півроку після відступу росіян співробітники інституту застали обсерваторію дуже пошкодженою. Диполі на обох телескопах посічені уламками і покривлені вибухами. Зруйновано більше п'ятдесят відсотків технічних засобів антенної системи секцій. Від центральної будівлі взагалі майже нічого не залишилося. Скрізь бруд, залишки сухпайків, написи на стінах. Учений радіоастроном Михайло Сидорчук намагається добратися до свого колись робочого кабінету. Нові вікна, меблі, автомобілі, інша техніка розбиті або вкрадені. Зникли унікальні цифрові дороговартісні аналізатори розробки науковців, комп'ютери з серверами та периферійними пристроями.
Нічого не, не залишилось ні в підземних колекторах, ні в, в основному зданні, ні в, Вся вичислительна, обчислювальна техніка, комп'ютери, ну, все розграблено, все не тільки русньою, це треба відмітити, але і нашими доморощеними мародерами.
Втім, попри розруху, харківські учені готові відновити свої наукові спостереження, перемістивши свої робочі кабінети у старі, уцілілі маленькі приміщення. Тому до холодів поспішають установити буржуйку хоча б в одному будиночку.
Хоча б ж хоч що-то, хоч одну комнатку обогрівати, щоб можна було десь переночувати хоча б.
Але для роботи на станції усім, і робочим, і вченим, вкрай потрібне централізоване електропостачання.
Все роз, розбито, трансформатори розбиті, кабелі пошкоджені. І наше Чугуївське там РЕС і так далі кажуть, не можемо тут нічого робити, поки не буде офіційного розмінування. І оце нам край як потрібно. Зараз ми поставили невеличку на п'ять кіловат сонячну станцію, але ж зараз, бачите, погода міняється, сонячний день все коротше і коротше, і нам, ну, не вистачає.
Наразі піротехніки перевірили тільки під'їзні дороги та стежки, аби можна було розпочати відновлювальні роботи. Територія обсерваторії, а це сорок гектарів, все ще у черзі на розмінування.
Ну, сюрпризів було багатько. Вон навіть в підірваному Б К і то порозкидало його. Бог його знає, що воно зірветься. Хлопці приїжджали, собирали і вибирали солдати для таких е, своїх нужд, яких м, патрончики такі, що можна ще стрільнути, забирали. І МЧСники приїжджали, два рази грузилися, ну, ще хвата. Так що можна ще під'їжджати і грузитися спокійно.
Але навіть за таких умов уже наприкінці вересня співробітники Радіоастрономічного інституту відновили антенну систему першої секції радіотелескопа ГУРТ, а вже дванадцятого жовтня на ній провели перші спостереження. Наразі триває відновлення наступної секції гігантського українського радіотелескопу нового покоління. У планах участь у міжнародних проєктах. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.